Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А сім в седані. шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, з двохлітровим дизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач. Ціна тринадцять чотириста, бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, рідна фарба, один і шість бензин, ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Тут контакти з клімат-контролем в гарному кольорі. Так, є така Тойотка. Toyota Verso восьмого року, два і два дизель, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі, є клімат-контроль, механічна коробка, ціна, е, ціна сім сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Салон тканинний, є оригінальні диски, фаркопчик, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Renault Megane третього покоління в універсалі. дванадцятий рік, дев'ять двісті вартість автомобіля, пробіг двісті сорок вісім, двигун один і п'ять дизель на механіці. Контакти ось тут. Салон звичайний тканинний, є круїз, є клімат з фаркопом та парктроніками. Opel Astra H в універсалі.
Автомобіль з автоматичною коробкою передач. один і шість бензин ем пі ай. сто сімдесят тисяч оригінального пробігу, пишуть, будь-які перевірки. Є клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. Не фарбована, пишуть, капот, капот перелак. Так, шість чотириста, контакти бачимо. Роботизована коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, гарний бе вісім Passatик в універсалі. Це вісімнадцятий рік, два нуль дизель на автоматі, сто шістдесят вісім пробігу, комплектації Highline, в рідній фарбі, максимальна оптика, камера триста шістдесят, панорама, електропривід багажника, є обдув та підігрів всіх сидінь, підігрів керма, проекційний дисплей та багато іншого. Замінено комплект ГРМ, масло та всі фільтра. двадцять дві п'ятсот доларів, контакти бачимо. Так, Audi. дві тисячі сьомий рік, один і вісім бензин, автоматична коробка, двісті тридцять пробігу. Тут бачимо контакти. Ціна сім тисяч доларів. Так, глянемо по колу. Так, кого цікавить така А четверта Audi, телефонуйте. Шкода Octavia а сім в універсалі. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, ціна шістнадцять сімсот, не фарбована, пишуть, контакти ось тут. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і шість газ, бензин, вартість автомобіля п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, двісті сімнадцять пробігу. Бачимо контакти до власника. Є сервісна документація. Так, кого цікавить, телефонуйте.
Ford Focus в седані, до речі, дуже рідко зустрічається. Такий автомобільчик. Шостий рік, один і шість бензин, сто шістдесят пробігу з Німеччини. Клімат-контроль, комплектація Чія, вартість автомобіля п'ять тисяч доларів. Бачимо контакти. Так, кого цікавить така машинка, телефонуйте до власника. бе шість Passat в універсалі. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті одна тисяча пробігу, ціна сім тисяч чотириста. Коробка автоматична, контакти є. Так, тканинний салон бачимо з клімат-контролем. Форкоп та парктроніки є. Третій меганчик в універсалі. Це дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок чотири пробігу, ціна вісім тисяч вісімсот п'ятдесят. Авто з Нідерландів. Тут фіксуємо контакти. Тканинний салон, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf в універсалі. Сьоме покоління. дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, два нуль дизель на автоматі, сто вісімдесят три пробігу, ціна шістнадцять тисяч євро. Full лед фари. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. П'ятий Гольф. Пишуть рідний пробіг. один і шість бензин, двісті двадцять пробігу, шість тисяч чотириста п'ятдесят вартість автомобіля, без підфарбувань. Є клімат-контроль. Контакти ось тут. дві тисячі сьомий рік. Так, салон тканинний, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Так, Шкода Фабія і Гольфік п'ятий. По першому варіанту Фабія в універсалі чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Тут контакти гарно видно. Двигун один і чотири бензин, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. Автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, є кондиціонер, електропакет, бортовий комп'ютер. Бачу, є сервісна документація про обслуговування. Трошки заглянемо по салону, сонечко засвічує, але трошки видно. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу ще гольфіка.
П'ятий гольф в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин T S I, ціна шість п'ятсот п'ятдесят. Тут контакти, пробіг двісті сорок чотири тисячі, є клімат-контроль, електропакет, круїз-контроль, сервісна книга бачу. Парктроніки також є, більше інформації уточнюйте. Так, Renault Megane другого покоління в універсалі. Так, тут щось багато всього написано. Газ, бензин один і шість, газ, бензин, автоматична коробка, двісті тридцять сім пробігу, ціна шість п'ятсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти, мабуть, продиктую. Це нуль дев'яносто три двісті двадцять сім <clears throat> дев'ятнадцять двадцять. Салон, салон комбінований з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте.